Звідки 11 знала, що Вілл знаходиться у вивороті? У першому сезоні нам показали, як 11 бачить фотографію друзів, і там обличчя Вілла їй знайоме. І вона каже Майку, що вона його знає і знає, де він знаходиться. Але звідки вона його знала? Коли вона встигла побачити його? Якщо ви не знали, існують такі комікси по дивним дивам. І я прочитала комікс, в якому розповідається про Вілла і про його перебування у вивороті. Тобто вся історія його очима. І там нам показується цей момент, коли Вілл вже був у вивороті, він тинявся лісом, він чув голоси людей, які шукають його, і раптом посеред лісу він побачив дивне світло. І серед цього світла з'явилася дівчина. Вона мала поголену голову, і вона його побачила, а потім зникла. Тож саме цей момент показує, як 11 побачила Вілла у вивороті. Чому вона була у вивороті подумки, є на це своя теорія. Тож існує питання, хто відкрив двері Демогоргону, коли Вілл ховався у будинку. Адже двері були відкриті явно телекінезом, а демогоргони ним не володіють. Одна з теорій каже, що це була 11, яка ховалася в будинку, побачила, що монстр біжить за Віллом, хоча він мав бігати за нею. Вона спрямувала Демогоргона на Вілла, відкрила йому двері. А потім, коли тікала звідти, взагалі будинок Байерсів знаходився недалечко від лабораторії, тож коли 11 тікала з будинку Вілла, вона потім перевірила у лісі, де ж цей хлопчик. І вона дійсно побачила його у вивороті, що він вже там, він поки що живий. Вона його впізнала, і потім саме через відчуття провини вона допомагала друзям його знайти, підтримувати і так далі. Тож у коміксі нам дали відповідь на питання, як вона його побачила. Можливо, просто вона тікала, чомусь подалася у виворіт подумки, побачила Вілла, повернулася назад. Все могло бути навіть без цієї теорії. Дивимось, чи дадуть нам відповідь в останній серії п'ятого сезону. Хто відкрив двері монстру?